Є отакий варіант у нас постформінгу. Тут у нас Д С П. Е, я не знаю, видно чи ні на камеру, да? Видно, е, кромочка, пластик, все то. Всім привіт, шановні е, поціновувачі меблів. З вами Макс Кастом, фірма Woodelite. І сьогодні ми поговоримо про стільниці. У нас сьогодні дуже чудова тема, які стільниці бувають, тому що кожен, хто приходить до нас в офіс, все починається з собирання матеріалів. І один із головних матеріалів на кухні – це робоча поверхня. Вона може бути у нас на кухні, а також іще є питання про задню стінку як фартух. Це або плитка, або кераміка, або в колір стільниці. Ну і почнемо ми з самого простого, це з звичайних е, найпоширеніших стільниць, тобто це найдешевший варіант на ринку. У нас стільниця постформінг з Д С П тридцять вісім міліметрів. Її дуже довго ставлять, ну, багато років. Вони є різних виробників е, і відрізняються самим верхнім оцим покриттям. Також всередині це Д С П може бути або вологостійке, або невологостійке. І від цього буде залежати, чи буде розбухання десь стільниці на з'єднаннях. От, е, це в нас стільниця Люксформ. Тут у нас є закруглені края. Це комусь подобається, комусь не дуже. Але це нормальна, в принципі, якість українського виробника із недорогого сегменту. У нас є тут каплезбірник. Це для того, щоб каплі стікали не на фасад, а капали на підлогу. Від якості верхнього покриття пластику H P L буде залежати і вартість такої стільниці. У них є декілька розмірів, тобто стільниця може бути глибиною там шістдесят, дев'яносто, іноді зустрічаються інші розміри, такі як сімдесят та метр двадцять. Ну, хто займається меблями, виробники це знають. От, якщо ви хочете, щоб у вас не було з'єднань на кутах, то я би обирав би стільниці із штучного каменю. Так, також е, до таких самих стільниць е, відносяться стільниці вже з дев'яностоградусним кутом. На, да, тут уже йде е, більш посилений пластик, е, я не знаю, на світло буде видно чи ні. Е, тут уже йде синхронна фактура, тобто тут пластик товщий, за рахунок цього йде тиснення, і ми бачимо прямо тактильність така, ніби це натуральне дерево, ну або це буде імітація якогось каменю або мрамору. Дуже теж круті стільниці, вони вже йдуть вологостійкі, їх не такий великий вибір, але якщо обирати із недорогого сегменту, то цей варіант буде найкращий, тому що вона буде добре з'єднуватись, буде тримати е, що вологу, ну і вона дуже довговічна. Навіть такий пластик ми використовували для різки м'яса в магазинах м'ясних. Кажуть, що дуже добре тримає, Рекомендую, якщо потрібно трошки зекономити. Зараз на ринку ще з'явились дуже, дуже маленький сегмент, але, як на мене, це дуже класна стільниця, Річі, Італія. Тут ідуть ті самі постформінг пластики, але вона йде ось двадцять міліметрів, що виглядає дуже класно. Тобто, якщо немає коштів на камінь, можна встановити ось таку сучасну стільницю під мінімалістичний стиль, і це буде теж круто виглядати. Тут також іде вологостійка плита всередині, пластик посилений, ну і кромочка з пур, з поліуретановою поклейкою, дуже гарний шов, дуже класна стільниця, але, на жаль, небагато варіантів. <clears throat> Потім у нас іде кераміка. Кераміка у нас стоїть прямо ось на виставці, вона має дванадцять міліметрів. Це взагалі одна з найкращих стільниць, які я вважаю зі штучного каменю. Чому? Тому що, по-перше, дуже ізносостойка поверхня, її майже неможливо подряпати, вона не боїться термічного навантаження або якихось гарячих кастрюляк, сковорідок. Є декілька варіантів з'єднань на кутах, не знаю, видно чи ні. Значить, є варіант з'єднання через фаску. Це якщо у нас кут, кут сходиться, тут є така невеличка фасочка, або з'єднання, або з'єднання стик в стик, стик в стик. Е, може бути е, ледь помітний шовчик, але все одно вологозахищений і дуже класна штука. Е, також кераміка дає можливість обробки ось цього торця. Він може бути прямим, або так як у нас там під сорок п'ять градусів, що дає можливість братися за фасад, так, братися за фасад, і це не заважає пальцям. Дуже е, продуманий торець, і так виглядає ще більш тонкою вона. Потім стільниці з кварцевого агломерату. Вони мають товщину двадцять міліметрів. Теж класна стільниця. Тут можна теж робити фасочку, тобто торець змінювати. Є дуже великий, так, то кераміка, ось кварц, а ну, Андрюха. Да. Тут у нас кварц, значить, тут є різні кольори, є під мрамор, є просто більш однотонні кольори. Від цього теж залежить ціна. Деякі питають, чому там в інтернеті, наприклад, вартість за кварц там стоїть двісті доларів або там і менше буває, то це на складі цілий сляб. Тобто кварц – це великий лист, з якого вже нарізається стільниця. І вартість набігає за рахунок обробки, обробки цих торців, за рахунок вирізів, транспортування та інших затрат на виготовлення цієї стільниці.
Вона теж е, дуже ізносостійка, майже як граніт, е, немає е, радіаційного фону, е, вона е, не фарбується, і тут, е, але вона боїться, якщо ставити прям розкалену там сковорідку, то краще такі експерименти не проводити, бо може просто втратити колір. Згоріти вона не згорить, нічого з нею не станеться, але може залишитися слід, і краще не практикувати такого. Наступний варіант у нас іде акриловий камінь. Значить, акриловий камінь – це одна із таких вже давно, ну, відомих стільниць. Її використовували на заправках, на Макдональдсах, на різних торгових е, точках. Е, це йде як пластик, тобто акрил зі смолою, і тут е, він полірується, е, не залишається швів, можна робити різні конфігурації, також радіусні елементи. Е, його перевага в тому, що е, немає швів і що можна зробити е, різні форми. Його недоліки – це те, що він дуже м'який до царапин, нестійкий. Але його можна відполірувати через деякий час, замовивши таку послугу у майстрів, які працюють зі штучним каменем. Також ми можемо отримати різну товщину. За рахунок нарощування переднього торця можемо отримати товщину там сто міліметрів і більше. Тобто для дизайнерів дуже класна штука і дуже багато кольорів зараз є. Наступний варіант у нас славнозвісна компакт-плита. Вона є з чорним ядром. Тобто компакт-плита – це штучний матеріал, в принципі, це смола з бумагою. Тобто я не знаю е, точного, як вона там виробляється. Я думаю, що технології відомі, але вони трішки різні. Тут, значить, може так само бути різний край, але е, зверху покриття такий же аш пі ель пластик, як і на стільницях із постформінгу. Тому, ну, не знаю. Тобто ізносостойкість поверхні цієї стільниці така сама, як у звичайних стільниць із Д С П. То нічим поверхня не відрізняється. Із переваг вона вологостійка, є, значить, він для внутрішнього використання, тобто для кухонь, які стоять всередині, і є для наружного використання, це якщо якісь відкриті тераси і таке інше, там, де будуть попадати різні погодні умови. От. З нього можна приклеювати мийку знизу, із-за чого його часто беруть. І так само він з'єднується через стик, так як і кераміка та інші стільниці. Особисто мені цей варіант, ну, в деяких випадках подобається, але частіше всього його не замовляють, бо вартість його вже, можна сказати, підходить до стільниць зі штучного каменю, і там є з чого вибирати, обирати.
Стінові панелі також можуть бути використані із акрилового каменю, тобто стільниця може бути з'єднана в одну з, з фартухом. І так само всі ці кераміка, аш пі ель пластик, компакт-плита, це все можна використовувати на робочу стінку разом зі стільницею. Вартість ви можете дізнатися в нашому офісі. Ми можемо прорахувати вам стільницю, зорієнтувати, скільки це буде коштувати, але для цього спочатку нам, звичайно, потрібно зробити проект, для того, щоб ми бачили, яку кількість треба цього камню, які буде стики, обробка і таке інше. Дивіться нас, заходьте на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, чекаємо в нашому офісі. До нових зустрічей!